Всім привіт! В даному відео я хочу розповісти і показати дуже просту заземлюючу мудру, яка допомагає створити в тілі відчуття безпеки, яка дуже балансує і гармонізує внутрішній стан. Відповідно, вона може допомогти при таких тривожних станах, при панічних атаках, або коли ми занадто своєю увагою перетікаємо в якісь справи, в якісь задачі, да, і відповідно таке враження, ніби відриваємося від своєї власної чуттєвості. Ось тому мудра дуже проста. Ми одну руку кладемо на серце, іншу на живіт. Насправді ви можете подосліджувати, яка рука де у вас може лежати, де вам буде комфортно. Тобто на животі це центр нашого життя, да, озеро життя. І тут на серці, да, наша зона безумовної любові. І, відповідно, за закритими очима просто спокійно дихаємо, відчуваємо простір під своїми долонями і таким чином буде балансуватися наш стан. Ви можете перебувати в цій позі, да, в цій мудрі, ця мудра, стільки часу, скільки вам потрібно. От аж до тих пір, поки ви не відчуєте таке розслаблення, тишу, відчуття безпеки, відчуття, можливо, розслабленості, да, дивлячись, що вам потрібно. Це може комусь потрібно декілька хвилин, хтось може буде сидіти, ну, там, якісь десятки хвилин, скільки вам потрібно. Тому, якщо ви відчуваєте дисбалансуючі стани в собі, вам тривожно чи якісь інші такі ознаки, сідайте в цю позу, да, з цією мудрою, закривайте очі і дихайте себе стільки, скільки вам потрібно.